Добрий день усім вам! Сьогодні запрошуємо вас до Клузької філії Союзу українців Румунії. В нашому осередку сьогодні зберуться діти та батьки, як з Румунії, так і з України, щоб разом поговорити про Святого Миколая, свято, яке дуже люблять усі, і діти, і дорослі, і яке означає початок зими, початок зимових свят, які всі ми з вами дуже любимо. Ми поговоримо про дідуха, про ялинку і будемо готуватися разом до Нового року. Разом з дітьми та їхніми батьками ми будемо прикрашати миколайчики, такі собі пряники, які виготовляють з нагоди Святого Миколая, а також і Різдва. Ми навчимося робити ялинкові прикраси та робити гарні кольорові гірлянди, які прикрасять наше житло на Новий рік. Мощуйтеся зручненько і пориньте разом з нами в цю святкову робочу атмосферу, в цю підготовку до зимових свят.
Мене звати Марія, я з села Вишівської долини, з Мараморщини. Одружена і у мене 4 діти. Я вже в Клужі проживаю 18 років. Мої діти ходять в румунську школу і в садочок румунський. І відколи я живу в Клужі, нам дуже бракувала українська мова. Я стараюсь вдома говорити по-українськи з дітьми, але це недостатньо, бо вони кожен день, цілий день з колегами по-румунськи. Моя сестра сказала мені, що в Союзі Клуж є таке заняття для маленьких дітей, клуб для маленьких дітей. І я 5 років назад прийшла до до клубу в суботу, і нам дуже сподобалось. Діти дуже з радістю приходять в цей клуб і кожен місяць питають: «Мама, коли ми йдемо до Українського Союзу?» І сьогодні ми знову прийшли з радістю, і тут діти вже мають багато дітей, з якими спілкуються українською мовою, і це для нас дуже, дуже добре.
Сьогодні було дуже гарно, класно. Ми робили пряники, гірлянду, прикраси для ялинки, прикрашали їх. Дуже багато всього. Мені дуже сподобалося. Все було гарно, але тепер мені треба мити руки.
На цьому, дорогі друзі, наша зустріч завершується. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних зимових свят. В першу чергу миру, спокою в серцях. Будьте добрими, оберігайте один одного та дорогих вам людей. І зустрінемося в мирі і злагоді, і серцями, переповненими любов'ю, в наступному році, у 2025-му. На все добре, до побачення.